там, там, там не Старший денатірон під час несення бойових завдань батальйон виконує бойові завдання без втрат. травм. Мені начальник штабу доповів детально ситуацію. Я розумію, що ми вже завершуємо зачистки. Тобто на сегодня нормально сприймає. Трошки погулять. Давай, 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 не давай, Сразу давай, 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 Настоячий? Справжні можна зараз перевірити. Скажу вже. Як ви чуєте по вибухам, продовжується антитерористична операція, і підрозділи, які задіяні в боротьбі з терористами, просуваються зараз і на схід, і на південь Донецької області. Паралельно команди спецназу перевіряють населений пункт, який повністю звільнили красний ліман щодо наявності там залишків терористичних угруповань. І після того як ця перевірка буде завершена. Ми повернемо це вже буде, мабуть, такий крок, красний лиман цивільну адміністрацію. Я буквально сьогодні підпишу наказ щодо призначення керівника районної адміністрації. Я сподіваюся, що мер, який змушений був покинути своє місце. Повернеться також, щоб можна було працювати. І я сподіваюся, що Починаючи з Красного Лімана, в Донецьку область, в Луганську область буде повертатись в мирне життя. Але безумовно, для того, щоб загрози мирному життю не було, нам треба завершити результативно завершити антитерористичну операцію, а її завершення це повне знищення всіх терористичних диверсійних огрупувань, які сьогодні знаходяться на території Донбасу. Я дав доручення раді саме безпеки оборони нашим особи міністерством опрацювати це питання під щодо прискорення проведення антитерористичної операції я сподіваюся це буде днями ну, самі як вважаєте, це буде забратно, або ні? ви знаєте це буде залежати від прогнозів наших аналітиків щодо терміну скажімо так, локалізації Терористичних незаконних військових погань, які знаходяться в цьому регіоні. Один з головних елементів, який ми зараз розпочали, це перекриття, повне перекриття східного кордону, зокрема в центральній частині Луганської і на півдні Донецької областей. Саме після цього, коли ми вкриємо можливість постачати зброю, постачати нових бойовиків, я переконаний, що локалізація терористів буде значно розпорядна.